Мені дуже приємно, що ми сьогодні в Харківському медичному університеті відкриваємо цю лабораторію. І в першу чергу хотів би подякувати партнерам з Комітету Червоного Хреста, які прислухались до нас і стали такими партнерами і допомогли нам зробити цю лабораторію, і ще й продовжують її фінансувати певний період часу, поки буде тривати проект. Чому для нас важливо, щоб вона відкрилася саме в університеті? Оскільки ця лабораторія з реабілітаційним відділенням і з лікарнею – це єдиний комплекс надання допомоги тим, хто потребує цієї допомоги з подальшою реабілітацією, протезуванням і реабілітацією. Але паралельно з цим це і навчальний процес, тому що ми всі зрозуміємо, які виклики принесла Росія в нашу країну, яка кількість ампутацій, на жаль, як серед військових, так і цивільних, в Україні вона весь час зростає, тому тої кількості людей фахових, які могли робити цю роботу, ми скажемо і про протезистів, і ортезистів, і е, реабілітологів не вистачає. І це окремий виклик для сфери освіти, для того, щоб ми запустили сертифіковані програми підготовки кваліфікованих спеціалістів. І коли ми говоримо про цей комплекс, то ми тут поєднуємо і допомогу, і навчання для того, щоб забезпечити нашу систему необхідними спеціалістами. І маю надію, що ця лабораторія буде таким флагманом для Харківського регіону, і саме тут будуть проходити і тренінги, і семінари, і інші речі, які дозволятимуть нам запускати все нові і нові ініціативи, які будуть працювати на користь тим, хто захищає нашу державу як на лінії фронту, так і в тилу, роблячи вклад в економічну спроможність нашої країни.